Одягають спецодяг, заскакують до машини та прямують на виклик. Дорогою пожежний рятувальник Сергій Волошин розповідає, з початку повномасштабного вторгнення роботи менше не стало.
Ми все-таки готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, що б то не було. Не то приліт, не то будь-яка аварія.
Наслідки ракетних ударів, пригадує Сергій, доводилося ліквідовувати в перші дні війни.
Ми виїжджали на збиту ракету і осколками попало на приватну територію. Нам прийшлося змивати дизель, масло із понівечених машин.
Нині ж виїжджають в основному на пожежі та Д Т П. Для цього, каже, мають усе необхідне.
На цьому автомобілі ми виїжджаємо більше на Д Т П, і він обладнаний більш, ну, таким новішим інструментом, щоб в будь-якій ситуації ми змогли швидше і оперативніше, ну, зробити свою роботу і доправити людину до швидкої медичної допомоги.
Натомість його робота за час війни змінилася, каже водолаз-сапер Олександр Мороз. Якщо раніше вилучав вибухонебезпечні предмети часів Другої світової, то нині доводиться працювати з сучасними.
Роботи розширились, території розширились, напрямки збільшились, більше всі боєприпаси вже сучасні. І сапери в той же час, як працюють, ще повишають свою кваліфікацію.
Із двадцять четвертого лютого вилучив більше тисячі вибухонебезпечних предметів. На цьому фото показує, як розміновували місця в одній з областей після деокупації.
Маркирується квадрат, на якому певних розмірів, на якому знаходиться вибухонебезпечний предмет. Потім працюючий сапер його вилучає і передає другому саперу для завантаження цього вибухонебезпечного предмета в спеціально обладнаний автомобіль для його перевезення.
Розміновувати доводилось і Черкаське Дніпро, розповідає Олександр. Працювати на воді з вибухонебезпечними предметами було складніше, ніж на суші.
Під водою водний простір, він ускладнений тим, що глибина, видимість, течія, е, е, обладнання, е, обладнання, е, в якому працює водолаз-сапер, працюючий під водою. І ще ряд факторів.
І Олександр, і Сергій кажуть, повномасштабне вторгнення змінило їх як людей, зміцнило як професіоналів та змусило ще сильніше любити свій фах. Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.